Чернігів – місто, що закохує з першого погляду. Воно дихає стародавньою історією, розповідає про себе храмами, величними соборами і затишними вулицями, що ведуть до Десни. Офіційно День міста святкують 21 вересня, у день визволення міста від нацистських загарбників. Та чи відображає ця дата всю глибину і велич понад тисячолітнього Чернігова? Історики пропонують інші варіанти – 27 березня або 6 березня. А що про це думають самі чернігівці? Ми вирішили запитати їх.
Ну, я взагалі думаю, що краще, напевно, дата, коли Чернігів був місто-герой, бо все ж таки день міста і <laughs> наше місто герой, тому я думаю, це найкраща дата.
Я думаю, що зараз це недоречно.
Недоречно змінювати.
Недоречно святкувати. А змінювати так. Сподіваюсь, коли настане мир, ми знайдемо, коли святкувати.
Мені насправді, чесно вам скажу, немає різниці, в який день це робити. Головне, щоб це свято святкували люди. Тобто люди мають вирішувати, який день робити День міста.
В вересні хай так і залишиться. Чернігівці та до того звикли. І ми вересень чекаємо. День города, міста чекаємо теж. І в вересні така чудова погода, чудові дні. Гадаю, що так, хай буде вересень.
Яка різниця? Може, а може і велика різниця, тому що ми зараз українці, і ми боремося за своє майбутнє. І я думаю, що ми виберемо його, це майбутнє, тому що у нас дуже роботящі люди, а ще добріші, сильніші наші захисники, яким нема, як говорять, аналогів. І я думаю, що в нас повинно бути все по-українськи. У нас повинно бути нове життя, нові правила, нові відносини. Ми дуже багато чого пережили і переживаємо.
Я думаю, більше треба по старим датам. Не знаю, чомусь так вважаю.
Коли війна закінчиться, може, перемінять дати, тоді можна празднувати. А зараз всі в горі.
Головне, щоб люди у цьому місті були щасливі у цей день. Це їх день, їх місто. Неважлива дата зовсім.